Комфорт – це не розкіш, це твоя потреба.
Комфорт це не розкіш, це твоя потреба.
Щодня ми біжимо, працюємо, вирішуємо сотні справ і зовсім забуваємо, наскільки важливо мати місце, де можна справді розслабитись.
Місце, яке створене для тебе, де кожен дотик – це турбота, а кожна хвилина – це відновлення.
Брюс – це натуральна шкіра, відчуття справжньої розкоші в тебе під руками, ідеальна підтримка хребта завдяки продуманим валикам. І бонусом зарядка через ю ес бі-порт. Заряджаю телефон і себе одночасно.
А я обираю електро. Замша високої якості, приємна на дотик та легка у догляді. Плавний електричний реклайнер дарує мені справжній комфорт після важкого дня. А ще в нього ширша посадка, завдяки якій можна повністю розслабитись та бути собою.
Подаруй собі справжній комфорт.
Обирай Брюс або електро вже сьогодні.